Лозова на 96% готова до початку опалювального сезону. Комунальники вже провели гідравлічні випробування південно-західного регіону міста. Про це розповів головний інженер теплоенерго Сергій Клименко.
Гідравлічні випробування пройшли успішно. Є декілька порушень тепломережі. Було 9 викликів адресовано на наше підприємство. Зараз відбувається їх усунення.
Здебільшого це випадки, коли люди міняли металеві батареї на пластикові і місця з'єднання не витримували тиску. Зараз комунальники вже впоралися з більшістю заявок та почали готуватися до проведення сезонного заповнення та випробування мереж вже центральної частини міста.
Числа планується заповнення вже центральної частини міста з 3 жовтня, тому з подальшими гідравлічними випробуваннями. Ну, будемо проходити гідравлічні випробування і готуватись до зими.
Сергій Клименко прокоментував занепокоєння містян щодо зниження норм середньої температури у приміщенні в опалювальному періоді. Фахівець зазначив, поки це на рівні обговорень. Щодо забезпеченості підприємства необхідним газом, наголосив, роботи тривають, договори заключаються. Підприємство працює у сталому режимі та до необхідної температури буде готове подати тепло в помешкання лозівчан.